Вибухи у тимчасово окупованому Криму, чули їх у Севастополі, Євпаторії та Гвардійському. Тут, до речі, розташована авіабаза росіян з літаками Су двадцять чотири і Су двадцять п'ять, повідомляє видання «Крим Реалії». А от на Бєлгородщині українські розвідники знищили російський ракетно-гарматний комплекс «Панцир С один». Атакували його дронами нашого виробництва, повідомило Головне управління розвідки на офіційній сторінці у Фейсбуці. Комплекс вивели з ладу, а серед екіпажу двоє поранених. «Панцир С один» призначений для перекриття військових та військово-промислових об'єктів. Вартість одного становить близько п'ятнадцяти мільйонів доларів. І від початку повномасштабного вторгнення українці знищили таких комплексів уже кілька десятків.